Друзі, всіх вітаю! Сьогодні для захисника нашої країни я зберу недорогий, але дуже-дуже швидкий ПК. У відпустці трохи побавитись у сучасні ігри за швидким компом, ну, святе діло, всі ми люди. Упор сьогоднішньої збірки перш за все на максимальну швидкість за відносно невеликі гроші. Отже, тягнути кота за відомі причиндали я не стану, кокос стерилізований, не про нього у даному випадку. Коротше, на все про все витратили 35 тисяч гривень, двадцятка це комплектуючі, ще 15 тисяч окремо на карту. Гарантія на комплектуючі від року до 5, все як повинно бути в наш час. Я завжди купую залізо на Телемарті, швидко, надійно, не перший рік збираю компи на Телемарт. І, до речі, хлопці зараз святкують 13-річчя компанії. З 1 по 13 вересня в Телемарт проходить велике промо на честь дня народження. Всі бажаючі можуть купити техніку за святковими цінами, знижками, яких немає більше в жодному магазині. Щорічна бойова перепустка з бонусами, які можна витратити на подарунки і нікуди не ділася, все дуже просто. Виконуєш завдання, отримаєш подарунки. На сайті все розписано, підписано. До цього в магазинах Телемарт твого міста такі міста, як Київ, Харків, Одеса, Львів та Хмельницький, пройде змагання збірників ПК. Тобі достатньо прийти в магазин Телемарт і спробувати себе у ролі збірника. Якщо збереш системний блок швидше за всіх інших, топовий блок живлення Asus ROG Strix Aura Edition твій. Спробуй себе та покажи іншим. Погодься, воно того вартує. Переможця буде 3, за перше місце Asus Aura Edition, про який я казав, блок живлення, друге клава Hator Starfall та навушники Hator HyperGang, ну і бронза корпус Aerocool Trinity Mini. Умови для участі дивись на сайті, я звичайно залишу посилання, і до цього у період святкування усі збірки компів безкоштовні. Крім шалених знижок, задарма збирають ПК, і з моїм особистим промокодом, окрім знижки, хлопці ще швиденько зберуть, протестують саме твій ПК. Отже, не гай часу, залітай на Телемарт, зараз саме твій час. 20 тисяч гривень я витратив на наступні залізяки. Я вважаю оптимальним процом на мій рахунок особистий у співвідношенні ціна можливість є Ryzen 5 5600 G або X, тут як вже повезе. Проц, звичайно, не новий, проте надійний, перевірений часом, за ціну, яку за нього просять, конкурентів в нього немає. Ну, майже немає. 4888 гривень це трохи менше, як у 10400 або 11400, але тут множик все ж таки розблокований, цікавіший техпроцес, ну і звичайно ж ціна. Ціна вирішує. Я взагалі міг брати OEM-версію, було б ще дешевше, було б. Ми вирішили обрати все ж таки, щоб все було нове, тому у комплекті маємо це. Комплектне охолодження, звичайно, я ніяк його не сприймаю, неефективне, гучне. Якщо в огороді немає лопухів, щоб охолоджувати проц, то звичайно ця повія тобі згодиться. Ну, на деякий час, звичайно. Будь-яке окремо придбане охолодження буде краще, ефективніше, це зрозуміло, тому я добрав Gammaxx Gamma 500 Blue. Blue, бо підсвітка блакитна, Elton John схвалює 100%, є ще червона або зелена, тут вже, як то кажуть, на смак та особисті вподобання.
120 мм вітродуй з обертами Карлсона до 1500, 5 типових трубок плюс радік має вид як не як, 940 гривень must have. Комплектну мазюку можна використовувати, але я звик до якості. Grizzly Iron Out за 169 гривень буде куди краще. Погодьтесь, топ і топ за свої кошти. Не шкодуйте, друзі, на мазюці, це безпека процу. Стосовно безпеки системи взагалі це блок живлення, тобто трансформатор на 700 Вт Chieftec Core я обрав гарну пропозицію, на мій погляд, саме він є. Сміття без сертифікату я навіть не розглядаю, ніколи цього не роблю, не раджу. Не ведіться, друзі, на прайси у 1700 гривень там, або 1500 та подібні заманухи, це все херня. Повірте моєму досвіду, це насправді лайно у яркій обгортці. В наш час непоганий блок живлення стартує, як правило, від 2500-3000 гривень. Голодовий Chieftec за 3К майже вибір народу, так, райдуга без модульного єднання, головне надійність, а це пріоритет. Плата за 4300 від тракториста, Гіга, відомий пахар, всі ми знаємо, B550 Gaming X V2 дуже гарний вибір, особисто якщо враховувати ціну на даний час. Ціни дуже зросли саме на материнські плати. Це повноцінна ITX з надійним ланцюгом живлення, можна з часом хоч Ryzen 9 сюди тулити. Я ніколи не беру саме дешеве, щоб не тішити недалеких людей по типу беру все саме дешеве, бо я шарю. Баланс — головна складова будь-якої збірки, і це аксіома. Звичайно, пам'ять тут скоріш вибір у бік ціни, проте скіл це все ж таки якість як не як, 2 по 8 необхідний мінімум на старті, 3600 МГц на Hynix, ну рандом, тут вже як кому повезе. Непогані таймінги, що казати, друзі, класика, лише 2000 гривень ціна найкраща. Звичайно ж, у сучасну збірку ніяких старих хардів та повільних сайтів 2.5, тільки M2 і теж за 2К гривень. Ось так от совпало. Crucial P3 плюс на терабайт для низького старту буде хлопцю достатньо. Сучасний інтерфейс PCI 4.0 X4, топ осередки пам'яті 3D NAND, швидкість запису 3600, на читання аж 5000 МБ за секунду. Ну от знайдіть щось краще за цей Crucial. Отож, немає. Стосовно карти, цю RTX 4060 Ti від Palite підписнику я зробив за 15 тисяч гривень. Красна ціна, класна ціна, якщо враховуючи її можливості особисто. Зовні звичайна карта на два Карлсона, пластик еластик, є підсвітка, ну аби була, нічого надзвичайного тут немає, бюджетне рішення все ж таки. Головне, вона швидка і неспекотна, як попереднє покоління. 4060 Ti чудова віддяха під сучасні ігри, згодом все, друзі, побачите. На каналі я робив огляд саме на цю карту, хто не бачив, подивіться. Компактна манюня влізе у будь-який кейс, навіть у наш компактний фронтер Asaro. Чудовий прайс як для функціонального корпусу. Незвичайним на мене є саме у цього корпусу це відкриття бокового скла. Таке собі кільце бабусиного серванту, не інакше, і погодьтесь, дуже зручно і незвичайно на перший погляд.
Зовні Frontier, я не знаю, як його правильно казати, називати, як то кажуть, бюджетні китайці схожі відомі на відомі бренди, щось є від Lian Li відомого Mesh та MSI. Все ж таки бюджет треба розуміти, друзі, ніякого заліза дорого багато тут не буде. Ну, я маю на увазі, це пластик, це структурований пластик під метал. Хоча зовні виглядає not bad, not bad, головне, кейс має прямий поток повітря, сітка, щоб не засмоктала нічого зайвого, під мордою знаходиться три вітродуї по 120 мм. LED, бо це додача до швидкості в іграх, ну, звичайно, всі знають про це. Простенькі китайці на мовексах, 7 вольтів на брата, ніякого регулювання на постійному струмі, при цьому доволі таки тихо, і це головне. Якщо буде бажання власника, звичайно, можна окремо докупити 4-піновий від 200 до 1300 гривень, залежно від об'єму гаманця. Ця трійця дме доволі таки пристойно, навіть можна без кулеру зовні ззаді, я маю на увазі, не ставити його. Карта технологічна, ні разу не піч, і Ryzen 5 теж далеко не дев'ятка, ми розуміємо. І все ж таки я вирішив додати, знайшов у себе вдома ось таку красу, скоріш по красі, аніж за потреби. Корпус дійсно гарний, морда не знімається, на жаль, повністю, бо порти на дротах, аж 4 USB, і це величезна рідкість, окремі входи під навушники та мікро, з правого боку є ще перемикання підсвітки LED, але ну, ми пам'ятаємо все ж таки кулери на мовексах, тому лише райдуга. Пильовик дешевий, ніжки з мочалки, не гума, хоча можна було б за ці кошти 3 копійки все це коштує. З іншого боку, це не комп з рубрики "Яскраве лайно" на п'ятаках від фурнітури. Добре, що є, і за це дякую. Якщо двома словами, корпус гарний. За свої 2000 гривень це те, що треба. При бажанні апгрейд можливий, є можливість встановлення води на 280 мм нагору або 360 наперед. Цей корпус не квиток у один кінець. Як завжди, налаштовую як для себе 11 винда по замовченню, софт з офіційного сайту виробника, встановлю все саме найнеобхідніше. Процес налаштування іноді, друзі, довший за збірку та зйомку ПК, який ви зараз бачите. Багато чого треба робити, інсталювати. Control Center, звичайно, від Gigabyte, з LED робити тут нічого, бо на Молексах пам'ятаємо. Хоча є роз'єм RGB, якщо буде бажання, можна корпус розмалювати як цього орла. Налаштовую оберти процесорного охолодження, бо у стоці як скажена собака, приблизно десь так. Ryzen Master, звичайно, налаштовую BIOS, от і все, друзі. Кокос Абрикос особисто перевіряє роботу системника, контроль якості завжди це на ньому. Давайте, друзі, нарешті до ігор. Шостий Far Cry на максах Ультра-Мультра, все, що малює красу, я обов'язково вмикаю. Чудова гра, дійсно чудова, з величезним відкритим світом. Хто полюбляє Open World, звичайно, знається на цій франшизі. Локації схожі на рай у переміж з брутальністю, додають ось такого азарту гри, я не знаю, дуже багато крові. На мене ці фаталки занадто жорстокі, <laughs> як, друзі, вважаєте? Мачете, як тут не згадати Дені Трехо. 65-80 кадрів у 2К на максимальці, погодьтесь, непогано. Тут немає генерації додаткових кадрів, бо гра прихильна до карт AMD. Та що це таке? Що за свиня така дика? Ти диви на неї, на цього пига.
Не чіпаєш, ідеш, воно лізе і лізе. Щось ти, пипа, <laughs> занадто повірила в себе.
Я тебе кохаю, солодкий кабанчик, за тобою сумую, цілую, братанчик.
По температурі все зрозуміло, на проці у середньому 55 градусів, на карті на 10 більше. R5 на частоті 4,4 використовував лише 25-30% від загалу, завантаження на 5600 дійсно невелике. У Far Cry 6 вирішує карта, звичайно, масла як раб на галері, саме віддяха малює красу і малює дійсно гарно. Подивіться, друзі, яка краса. Просто краса. Розроби дуже гарно попрацювали і, погодьтесь, посередня гра 6 частин, напевне, б не мала б. <laughs> Весела гра, дійсно, ручний крокодил по типу собаки на всіх кидається. Плотва теж тут, всі тут, навіть гапота на жигах, не вистачає тонювання та поворознюка з сабу, і буде все майже як у нашому житті, тобто як в нас. Та що ти робиш, лайно таке собаче? Геннадія ніхто не має права ось так от із Зузі. Давай сюди свою ключицю і на мачете, бігом. Уроки я брав у відомого майстра з тіктоку, не на того, як то кажуть, нарвалася.
Многие спрашивают, как правильно вырывать кадыки.
Геша, тримай її кодика, так буде з кожним, хто полюватиме на тварин. Як бачите, друзі, все добре, плюс маю комфорт, комп поруч зі мною, граюся на максах, відчуття боїнгу, який от-от відірветься від смуги, зовсім немає. Оце насправді кайф. Ну а далі Мертвий острів, друга частина, теж все на максимальних налаштуваннях, виставляю все, що є на макса, звичайно. Проте тут вже є AMD Fidelity, це така собі альтернатива генерації додаткових кадрів від зелених, ну ви знаєте. Отже, маю від 80 до 140 кадрів, ну в залежності від кількості зомбаків. У середньому під 100 FPS все ж додаткові кадри у сучасних ігор, як бачимо, реально додають комфорту. І зараз в такі часи треба мати мінімум 60 FPS, щоб казати про комфортний геймплей. Дуже добре, атмосферно, 60 градусів на праці, на карті 65, майже як, ну, попередньої гри було. Нормально так собі екскортниці чилять на басіку, як бачимо, рожевий фламінго, мохіто буріто, <laughs> куди ти, мамаша, лізеш, куди ти? Відпочивай. По суті, все як у нашому житті. Буває, отак от чилиш біля басику, потім за декілька годин просинаєшся у кайданках. Ось воно таке заможнє життя воєнкомів. Феррарі, модні шмотки, постійна сієста, куди ти, майбутня шаверма, куди ти лізеш? Проти мачету немає захисту, просто фарш до лавашу. Казав, що Far Cry попередня гра дуже жорстока, забудьте, ось де насправді трешняк. Увага до дрібниць просто божевільна, не інакше. Порізи трибуха — це якийсь капець, просто якась Кровава баня. Не гра, а симулятор маньяка-початківця. Куди ти, сука, лізеш, куди ти, слуга колорів, чергу не нажери. Все, здаюся, Альона Альона харизмою задавила. Ну і наприкінці технологічний Baldur's Gate 3, дорого багато, дракони, чаклуни, ельфи, люди, орки, все як у нашому житті, по суті. Дуже крутяцька гра, двигун настільки крутий, що кат-сцени саме на ньому. Перс, якого ти створив особисто, буде постійно мількати у діалогах, і це дуже круто виглядає насправді. Я не є фанатом RPG, а особисто пошагової бойовки. З часів героїв немало людей, хто полюбляє саме такий стиль, посидіти, подумати. Я все ж більш за екшон, аніж подібні шахи. І дійсно, гра виглядає дуже круто, що тут казати. Нова гра, якісна, ефекти круті, по налаштуванню, як і з попередньою, практично все на максах, ну то що практично, теоретично все на максах, всі показники на FPS моніторі ви бачите самі. Від 80 до 150 кадрів, і це дійсно багато. 4060 Ti проблем не буде у вас взагалі ні з якою грою, неважливо, що це буде, кіберпанк сучасний або з часом омріяний Stalker 2. Комп за 35к він, звичайно, може, можливості до маневру, до апгрейду теж є. Ось така топ-машина і лише 35 тисяч гривень. Зараз у Телемарт розпродаж з знижками, тому хто чекав нагоди купити комп або комплектуючі, зараз саме той час. З моїм промокодом AlexReal великими буде знижка та швидке збирання, безкоштовне збирання, а це економія мінімум 600 гривень. По суті, друзі, все, що хотів, я сьогодні вам розповів та показав. Той випадок, коли у зборці немає нічого зайвого, надійно, швидко, ПК під будь-які завдання готовий на всі 100%. Мені особисто було приємно допомогти захиснику країни, всі ми люди, звичайно, іноді розрядитися біля монітору теж треба. Дякую вам, друзі, що були весь цей час зі мною. У вересні буде дуже багато цікавого на каналі, такого ви точно ще ніде не бачили, тому перевір підписку, коментар, вподобайку до підтримки українського, мені буде дуже приємно. Щастить і до зустрічі!